Жмуток льону, декілька вузликів і клаптик тканини для завершення образу. Завдяки таким нехитрим засобам можна створити справжню українську ляльку-мотанку. Для того, щоб навчитися секретам створення цього традиційного оберегу, у центрі київської фан-зони майстер-класи проводить знана у сфері народної творчості майстриня. Вона на своєму прикладі показує, як власноруч створити ляльку, яка несе в собі надзвичайний енергетичний потенціал.
Це старовинна українська лялька-мотанка, яка прийшла до нас із сивої давнини. Зараз цю ляльку, яку ми робимо, я людям розказую, що це лялька побачена по-новому сучасним ляльковим майстром, але вона пробуджує в нас колективну пам'ять народу, яка сягає глибинного коріння наших далеких предків. Вузлова лялька робилася з трави або з соломи. Висівали окремо льон і робили ляльку. Лялька з крестом на обличчі ставилась в червоний кут, де пізніше з'явилася ікона. Загалом існувало багато речей та символів, що захищали наших пращурів від життєвих труднощів. Але найсильнішим оберігом завжди була і буде любов. Якщо її додавати до всього, чого торкається людина, то часом не буде від чого захищатись.
Сьогодні із цього матеріалу ми навчимо вас, як зробити справжню українську ляльку-мотанку, що буде оберігати та захищати вас та вашу родину.
Спочатку торочили. Маємо отаку пасму. Розділяємо на 5 ниточок достатньо. Великий пучок уверх, маленький вниз. Тепер зробимо обличчя. Розпушую знову льон отаким чином. Прикладаю ще одну ниточку, обкручую і зав'язую на два міцних вузлика. Другий вузлик маємо голівку. І маємо ляльку, але не чепура. Українська дівчинка завжди була у пишній спідничці. Розпушимо спідничку, підстрижемо, зачешемо і будемо мати гарнюсіньку дівчинку. Тепер зробимо у рукава. Дивіться, буде українська сорочка, долоньки, коска на бочок. Маємо 6 вузликів, маємо ось таку дівчинку. Тим небагато часу і маємо старовинну українську вузлову ляльку, яка робилася вузликами.
Із цією справою майстриня знайома ще з дитинства. Мати робила такі ляльки, щоб заспокоїти та розважити доньку. Тепер вона несе цей мир та злагоду людям та навчає, як зробити собі домашній тотем. Майстриня запевняє, що ляльки неабияк допомагають у сучасному житті. Наприклад, якщо повісити у себе вдома двійко ляльок, зв'язаних між собою спільною ниткою, то у людини обов'язково з'явиться друга половинка. Якщо ж жінці, яка хоче дитину, подарувати мотанку малюка, вона завагітніє. Такі вироби користуються великою популярністю, їх купляють як українці, так і іноземці. Що ж до наших молодих співвітчизників, вони теж заходять на вогник. Під час прогулянок Хрещатиком із задоволенням беруть участь у створенні оберегів.
Я, скорее всего, ну, поставлю себе как такую память, как хорошее воспоминание о хорошем проведенном времени, о том, что я научилась делать такую куколку.
Я багато років працюю з дітками, і я бачу, як діти сприймають нашу старовинну українську ляльку. Навірно, це йде на якомусь генетичному рівні. І це альтернатива ляльки Барбі. Я думаю, що ми велика нація, ми великий народ. Ми коли-небудь подолаємо, ми звернемось до свого коріння, і наші діти будуть сприймати це душею.
Під час єврочемпіонату такий подарунок собі та своїй родині можна зробити безкоштовно. Але й після нього цікавість до оберегу не зникне, бо щорічно по всій Україні проходять заходи, де народні майстри з усієї країни діляться своїм досвідом з усіма охочими, щоб нащадки не втрачали пам'яті про такий важливий та сильний оберіг. Anastasia Asyeyeva, Іван Мотриченко, служба інформації за київським часом.